Привіт, мої файні друзяшечки! Продовжуємо з вами грати в Kingdom Rush. І сьогодні в нас з вами на черзі вже четверта місія. До речі, перед тим як ми будемо заходити і грати, лупитися в нашу четверту місію, там знову звільнять або оборонять якесь місто чи село, ми маємо можливість так само випробувати навички нашого новенького геройчика. І, до речі, це буде перший безкоштовний герой цієї гри. Ми його отримали саме після того, як завершили третю з вами місію минулого разу. І це в нас сер Геральт Лайт Сікер, Шмікер, в общем, сер Геральт. Будемо просто його називати сер Геральт. Це захисник праведних, гроза відступників. Геральт дуже якось цікавенько виглядає в армії Лінєрії. Ну, не знаю, як він там виглядає, як на мене, доволі грізно він виглядає. І меч в нього такий доволі е, файненький. Я думаю, що голови рубать своїм ворогам і супротивникам він буде точно файно і на раз-два. Геральт, я вибираю тебе. І давайте е, не... А, до, до речі, до речі, ви абсолютно праві. Давайте подивимося на його показники. Він має е, трошечки здоров'я, не так багато, як у Ігнуса, яким ми грали минулого разу, але все ж таки, він також в нас ближник, тому що на дальню відстань в нього в графі лук і стріли нуль, але він має деякі навички в бої ближнього характеру. А немає такої якби значної швидкості, як наші попередні з вами герої Магнус і Ігнус, але я впевнений, що він має якісь і свої неймовірні властивості. Плюс, до речі, повторюся, це безкоштовний геройчик, вам не треба нічого платити, донатить, ви можете його відкрити, е, коли дійдете до четвертого рівня. І так, четвертий рівень, берега Дворіччя, компанія е, по захисту, мабуть, берегів Дворіччя. Помічені вороги наступають е, зі сторони каменних, кам'яних утьосів. Е, мабуть, Хаммерхолд пав і столиця в небезпеці. Розвідка рахує, що краще всього е, стан... зупинить наступ ворогів у дворіччі. Ну, я вважаю, що нам треба з ними погодитися і зупинить ворогів саме у дворіччі. І в цьому нам допоможе сер Геральт.
І так, друзі, розпочинаємо з вами четверту місію. І так, о, ми маємо башні, нам е, дають доступ до башень третього рівня. Тобто наші стандартні класичні башні ми вже можемо покращувати до третього. Тепер ви маєте можливість покращувати башню третього рівня. Чудово, неймовірно. Тобто ми з вами не лише е, потестимо нашого новенького героя Геральда, а ще й башні нормальненько так е, поставимо. Так, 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 давайте тут лучників лупанемо, тут поставимо з вами піхоту, давайте її от сюди, от десь, ну десь давайте сюди. Так, так, опа, пулечки наш сер Геральт, сер Геральт. Ну давай, сер Геральт, біжи, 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 друже, біжи. Давай ти будеш в нас в перших рядах, сер Геральт. Дивіться, який файний хлопець, такий меч має, такий в нього, такий щит, воно рибки якісь плюскаються там, дивіться, ось рибки, воно рибачки сидять, тут собі рибку ловлять. Ну, гарна, гарна, звісно, карта, файна карта, мені подобається. Так, що це тут таке? Герої в вашому розпорядженні. Герої це елітні, бла-бла-бла-бла-бла. Ми це з вами вже е, читали і проходили. Ось о, показує рівень його здоров'я, досвід. Ну, будемо, зараз він у нас на першому рівні і має повне, повне здоров'ячко. Так, давайте сюди ми лупанемо, лупанемо бомбарду, лупанемо. Так, тут поставимо також лучників, тут поставимо піхоту. І давайте її от сюди десь. Тикс. І давайте, мабуть, прокачаємо з вами перших тут е, лучників. У нас один проход, е, і, в принципі, нам треба з вами захистити лише одну точку. Тому, в принципі, в нас два шляхи, але вони йдуть якби ось на перехресті такому. Якщо ми втримаємо саме це перехрестя, не дамо їм е, пройти вправо чи вліво, то можна рахувати, що ми з вами перемогли. Давайте розпочнемо з вами місію. І так, на нас, нас атакують гобліни. З гоблінами, я думаю, ми справимося без питань. Тим паче, у нас з вами сер Геральт. Сер Геральт нам допомагає в усьому. Так, давайте підкріплення якраз протестимо наших з вами селянинів, яких ми минулого разу нагодували. Тому я думаю, що вони в нас... Так, дивіться, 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 дивіться. От а, орки ці, звісно, вони помощніє будуть гоблінів. Але нам головне, чим пошвидше прокачати нашого Геральда. Ми як прокачаємо Геральда, то буде взагалі топчик. Так, орки чотири, гобліни десять. Ну, тут так само. Ну, питань нема. На нас поки йдуть орки і гобліни, тому ми будемо з ними Е, справляться, я думаю, що без питань. Дивіться, коли він хлопає по щиту, якщо ви побачили, от буквально пару секунд тому, він підсилює тих, хто знаходиться біля нього, тобто і піхоту, і підкріплення. І вони мають е, більший урон, е, наносять по ворогах. Це круто. Це реально дуже круто. Так, маємо можливість прокачати нашу башенку на третій рівень. І таке нормальненько, нормальненько. Дивіться, які шипи. Які такі вони там прям собі так засиділись нормально, і воно луплять орків на раз-два. Так, наш Геральт вже прокачаний на четвертий рівень, і це доволі круто. Так, шаман і орк. Так, тут гобліни. В общем, два шамана йдуть, орки і гобліни. В принципі, поки нічого новенького, нічого такого, з чим би ми з вами не змогли справитися. Тому я думаю, що все буде супер. Так, давайте мага тут лупанемо. І будемо, я думаю, що будемо поки мати саме ось е, такі башеньки. Так, щось у нас тут е, непорядок, непорядок. Проходить один орк, і ми цього орка нам треба зупинити. Сер Геральт, бери цю місію на себе. Молодець, молодець. Сер Геральт на четвертому рівні, він просто топчик. Так, нам треба прокачати піхоту, тому що щось дуже на easy гобліни е, пройшли е, орки оцю нашу загорожу тут. Блін, мені подобається, звісно, що він оце їх підсилює. І атакують вони, в принципі, набагато сильніше, набагато крутіше, набагато динамічніше. Так, ну і здоров'ячко, в принципі, поки у сера Геральда вистачає для того, щоб в ближньому бої лупить ворогів на раз-два. Він вже в нас на п'ятому рівні. І я вам хочу сказати, що це вже норм. Дивіться, сер Геральт має п'ятсот сімдесят шість здоров'я, сімнадцять двадцять вісім урона. Так, захист в нього середній. Обновлюється кожні п'ятнадцять секунд, походу, це його оце от сила. Воу-воу-воу, чувак, ні, будь тут. Це я те випадково почав на інший фланг переміщувати. Так, так, маємо можливість на третій рівень прокачати наших з вами хлопчиків. А чим міцніша броня у наших хлопчиків, тим більш вони і краще захищені. А як вони краще захищені, то це значить, що ми будемо мати з вами набагато менше якихось таких втрат. А втрати нам ну прям взагалі не треба. Так, шамани. Ну, шаманами теж на easy. Так, хто тут у нас? Якісь розбійники вже йдуть. чотири і п'ять розбійників. Давайте глянемо на цих розбійників.
Розбійники швидко і ловко розправляються зі своїми ворогами, мають високу швидкість, дуже високий урон, і вони в ближньому бою ухиляються від ударів. Блін, наш герой ближнік, тому, звісно, це не дуже добре. Ну, але не будемо панікувати раніше часу, подивимося. Може, вони також не дуже. Ну, дивіться, лучники їх просто на раз-два. Вообще просто розматують, ну, на easy. Так, давайте, до речі, тут лучників прокачаємо. І все. Опа, пульки, вульфи. Так, і вульфів, до речі, багатенько. Так, давайте ми будемо їх стримувати. Хопа, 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 отримайте метеорний дощ. Все, немає вульфів. Були вульфи і немає вульфів. Так, нам треба бомбарду прокачати. Бомбарда нормально лупить по вульфах і по, взагалі, по всіх-всіх-всіх на супротивниках, які тільки можна. Так, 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 так. Куди, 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 куди ти побіг, друже? Давайте, селяни, лупаніть. Хорош, хорош. Блін, чуть не прорвався. Це я ж прям трохи перелякався, якщо чесно. Ну, ці вульфи, вони оце зі своєю швидкістю. Мені, мабуть, тут треба буде рубануть більше піхоти. Так, подивимося, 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 подивимося. В принципі, башенки непогані. Ці вже в нас прокачані на найвищий третій рівень. О, огри пішли. Огри. От з ограми, звісно, буде трошечки біда. Блін, ще й шамани. Так, Геральт, іди сюди, Геральт, друже, лупи цих шаманів. Тому що ці шамани лікують, а це нам не дуже то й потрібно, щоб вони їх лікували. Так, огр, огр намагається пройти далі. Геральт, давай, біжи цього огра лупани. Так, що тут у нас? Хто тут у нас? Розбійники і орки. Орки і розбійники. Ну, це буде, в принципі, е, думаю, що не складно. Так, башенка ще трошечки нам залишилося для того, щоб ми цей фланг прям, ну, прям дуже круто укріпили. Ух, дивіться, яка в нас бомбарда. тридцять три шістдесят шість урон, але дуже повільно. І середня в них влучність виходить. Ну, нічого, нічого. Хоча мені все одно артилерія подобається, і без артилерії в наш час просто нікуди. Арта вирішує, дивіться, як вона е, лупить просто по площі і виносить оцих от гоблінів, е, ну, на раз-два. Так, хто в нас тут? Шамани, розбійники, орки. Шамани, розбійники, орки. Ну і, ну і ладно. Так, на третій рівень давайте прокачаємо з вами башеньку.
Так, ну як я і казав, в принципі, ми з вами вже на десятій волні і непогано тримаємо ось цей участочок, нікого не пропускаючи. У нас навіть жодного разу не помер наш з вами геройчик. І це не може не радувати, хоча намагаються в нього трошечки хпшечки забрати. Так, дивіться, скільки тут шаманів побігло. Я пропоную їх захрінячить оце от метеоритом. Так, нальотчики. Що за нальотчики? Нальотчиків, у нас, здається, ще не було. Так, нальотчики. Е, заковані в броню злочинці, які не так-то просто призвати до відповідальності. Середня швидкість, середній захист. Але тут, бачите, чогось показані маги, маговська башня. І тут два варіанти. Або вони від магії нормально ухиляються, або магія навпаки їх просто круто лупить. Давайте з вами прокачаємо магію на всяк випадок. І давайте прикріпимо тут нашу піхоту. Тому що, як я вже казав, наша піхота повинна мати гарненьку броню, бо без броні просто нікуди. Ну, в принципі, маги нормально так луплять, я вам хочу сказати, оцих от нальотчиків. І, в принципі, благо, що так воно і є. Так, нальотчики, розбійники, шамани. Нальотчики, розбійники, шамани. Ну і ладно. Так, це в нас хто? Розбійник. Це розбійник, розбійник. А це як хлопці наші. Так, ну це сер Геральт. Сер Геральт. Давай, сер Геральт, лупи їх, мочи, знищуй. Не дай їм пройти. Так. Ну, розбійники, я вам хочу сказати, вони, в принципі, не такі слабкі. Вони наш, навіть нашу піхоту в броні і то так нормально виносять. Так, давайте шаманів лупанемо, лупанемо шаманів. Так, бомбарда справилася. Молодці, молодці. Так, сер Геральт, давай лупи цих. Ти-ти-ти. Так, давайте магію прокачаємо. О, покращили. Е, в нас з вами одне досягнення. Ми, типу, покращили всі башні, які тільки можна, на третій рівень. Так, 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 так. Так, я пропоную ще сюди лупануть лучників. О, і потім ми там їх ще потім прокачаємо. Тому що вони якось більш масовіше йдуть саме праворуч. Оце туди ось через е, мостик отой невеличкий, вони не так інтенсивно йдуть. Але майже двічі вони могли, воно, бачите, проходять, саме, саме проходять по правому флангу. Так, сер Геральт. Сер Геральт, давай допомагай. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, сер Геральт. Іди сюди, іди сюди, сер Геральт. Так, давай, лупани їх. Так, що це таке? Що це вони прориваються? Я не поняв. Що це, що, що за діла, хлопці? Що за діла? Так, давайте лучників прокачаємо трошечки. Так, тут у нас шаманчики. Шаманчики. А, то це у нас остання волна. Тю, я думаю, що їх так побігло багатенько, як на останній бій.
Перемога, друзі, перемога, три зірки. Ми молодці, ми просто чемпіони. Але я вам хочу сказати, що, звісно, поскладніше було, ніж минулого разу. Минулі три рівні взагалі ми пройшли просто на easy. А от четвертий був, звісно, ну, такий поскладніше. І, в принципі, це моя особиста думка, ви там вже собі якби вирішуєте, потестите, побачите, реально залежить від нашого героя. Тому що, наприклад, Магнусом і Ігнусом мені було, ну, легше, хай не набагато, але, ну, реально було легше ними грати. Ними було легше керувати. Вони мощніші, крутіші, швидші і більш витриваліші. Але вони за гроші, за донат там, якби. Тому це вже вам вибирати, кого якби собі ставить. В принципі, і сер Геральт теж, він, в принципі, проявив себе непогано. І так, ми маємо три зірки, отримали три зірки, ми маємо можливість покращити наші загальні рівні, і я пропоную, пропоную покращити метеоритний дощик. Що тут нам пишуть? Небо в вогні, додає два метеори і збільшує урон від метеорів. Ну, чудово, чудово, підходить. Так, і давайте тепер у нас залишилася одна зірочка, ми можемо собі, так, це збільшує радіус атаки артилерії, це магічні атаки е, знижують фізичну захист ворогів з кожним ударом. Це в нас казарми випускають наших якби воїнів з покращеною бронею, а це у, по, збільшує радіус атаки стрілкової зброї. Давайте покращимо краще броню саме нашої піхоти. Так, ну що ж, непогано, непогано, магазинчик. У нас чотириста п'ятдесят дев'ять алмазиків. Давайте з вами купимо п'ять життів. І ми тепер вже в нашій загальній колекції маємо два буста. Ми маємо з вами е, сердечки, здоров'ячко і динаміт, який ми з вами, я думаю, що якось в якійсь місії, але використаємо. Ну що ж, сер Геральт, дуже тобі дякую за файну місію. Ти був неймовірний. Зустрінемося з тобою в іншій місії. Дякую, друзі. Всім до побачення, всім добра.